Житомирська митниця Міндоходів за час своєї роботи показала, що функціонує стабільно, а тому виконує всі поставлені завдання.
Проводяться ряд заходів з приводу наповнення доходної частини бюджету. Це і контроль за визначенням митної вартості, це і контроль класифікації товару та від країни за країною походження. Так, за результатами десяти місяців роботи з початку створення Житомирської митниці Міндоходів до державного бюджету за результатами контролю за цими показниками, які я зазначив, було перераховано дев'яносто три мільйони гривень, що в чотири і два рази більше, ніж поточному року. Тобто ми можемо відмітити позитивні тенденції в напрямку цієї роботи.
На думку керівництва митниці, основними факторами, що вплинули на позитивний стан виконання планових завдань, є стабільність в експорті і імпорті, крім того, плідна робота працівників митниці, а також моніторинг митних оформлень, який дає можливість виявити суб'єктів підприємницької діяльності, що іноді занижують митну вартість товарів. Та головне завдання підрозділу – створення комфортних умов для бізнесу і громадян з одночасним стабільним наповненням бюджету, не карати, а навчати людей правильно працювати. Начальник Житомирської митниці Міндоходів Юрій Маматюк каже, що митна служба розвиватиметься і далі, адже планується створення так званої митниці майбутнього, яка в роботі буде забезпечена усіма необхідними сучасними засобами задля мінімізації людського фактору прийнятті рішень.
Ну, считаю себя фанатом нашей профессии, потому что очень хочется, чтобы таможня занималась именно своим непосредственно своим делом, чтобы качественно контролировали грузы и товары, и граждан, которые пересекают границу. Вот. Чего не хватает? Ну, как всегда, не хватает в нашей стране это материальной базы. То есть э, э, хотелось бы увидеть, как, знаете, как готовились аэропорты к Евро две тысячи двенадцать, хотела бы увидеть э, автомобильные пункты пропуска тоже в таком же состоянии. То есть с хорошей инфраструктурой, с хорошими средствами контроля, то есть со сканерами, с весами, с хорошими полосами для движения граждан.
Юрій Маматюк зазначив, що поточний місяць є також доволі успішним для Житомирської митниці Міндоходів, тож рік планують завершити з гарними показниками.